Починаємо урок «Я пізнаю світ». Наука, мистецтво, винахідництво. Урок 36. Розгорнімо зошит на сторіночці 32 і прочитаємо лист від Центаврика. Увага на екран.
Добрий день, друзі! Я з товаришами дивився мультфільм про звичайні дроби. Ми почули в ньому такий вислів. Дроби навчають нас ділити порівну. Чи згодні ви з ним? Обґрунтуйте свою думку й наведіть приклади.
Да.
Чи згодні ви з товаришем Центаврика, що дроби навчають нас ділити порівну?
Так.
А чому? Хто може довести? Мені мало одного так. Доведіть мені, що це порівну.
Так, я вважаю, що
Поліна, будь ласка, ти хотіла говорити? Говори.
Я вважаю, що так.
А чому так?
Ну, їм можна поділити.
Обґрунтуйся.
Що так.
Коли ми утворюємо дріб, як ми ділимо ціле? На які частинки?
На рівні частини.
На рівні частини, правильно, ми поділяємо їх на рівні частини. Отже, дріб – це порівну. Сьогодні на уроці ми з вами пригадаємо, як порівнюються дроби, будемо вправлятися у порівнянні дробів. Також будемо самі зображувати дроби і пригадаємо, як знаходиться периметр квадрата. Отже, починаємо працювати. Прочитаємо і розв'яжемо задачі. У бабусі 5 онуків. Вона спекла для них пиріг та поділила його на 6 рівних частин.
Пиріг та поділила його на шість рівних частин.
Скільки частин пирога залишиться на тарілці, якщо кожен онук або кожна онука візьме по шостій частині пирога?
Скільки частин пирога залишилося на тарілці, якщо кожен онук, кожна онука візьме по шостій частині пирога?
Запишіть, будь ласка, відповідь.
Перевіряємо. Якщо ж бабуся поділила пиріг на 6 рівних частин, а у бабусі 5 онуків, і кожен візьме по одній частинці, кожен візьме одну з 6 частинок, тобто забере 5 з 6 частинок, то залишиться одна частинка з 6, а це дріб 1
Одна частинка. Одна шоста.
шоста. А це дріб 1 шоста. Прочитаємо другу задачу. Ая має 3 однакові апельсини. Вона хоче поділити їх порівну між Бубу, адаптером, центавриком і собою. Чи можливо це зробити? І в який спосіб? І яку ж тоді частину апельсина має отримати кожен? Ще раз подивіться, скільки у нас є осіб, які хочуть апельсин. Бубу, адаптер, центаврик і Ая – це четверо осіб. А апельсинів у нас 3. В який спосіб ми маємо розподілити апельсини між чотирма особами? Підкажіть мені, будь ласка.
3/4.
Як апельсини розподілити між чотирма, якщо їх 3?
3 четвертих.
А як ми отримаємо 3 четвертих?
Надо розділити одну апельсину напополам.
Ти вважаєш навпіл.
Треба.
І тоді всім чотирьом вистачить, так? Ну, от я поділила апельсини навпіл.
Ну, думаю, так.
Чотирьом вистачить всім апельсинів порівну?
Ні. Олена Володимирівна.
Да, Артемчику.
Треба всі поділити на 4 частини.
Треба кожен з апельсинів поділити на 4 однакові частинки. Олівець в руках або ручка, і ми працюємо так само, як я на екрані. Так. І тоді з кожного апельсина дістанеться Бубу 1/4, адаптеру 1/4,
Так.
Аї 1/4 дістанеться з кожного апельсину. І центаврику 1/4. Тобто кожен з апельсину отримає по 1/4. То скільки ж отримає кожна особа, скільки таких частинок отримає?
3. 3 четвертих.
3. А який це дріб?
3/4.
3 четвертих, правильно. Кожен отримає 3 четвертих.
Ось таким чином можна розподілити апельсини порівну, щоб всім дісталась однакова кількість. Працюємо на сторіночці 33. Пригадаємо навчальну одиничку на сторіночці 35 та допоможемо Бубу порівняти дроби. Давайте прочитаємо навчальну одиничку. Сторіночка 35. Зараз хвилиночку. Читаємо, який же з двох дробів, як їх порівнювати? Два дроби, якщо в них різні знаменники. Із двох дробів з однаковими чисельниками більшим є той, у якого менший знаменник, а меншим є той, у якого більший знаменник. Написано начебто дуже незрозуміло і заплутано, насправді нічого тут складного немає. Зараз я вам поясню, що треба уявляти. Коли вам треба порівняти дріб, уявляйте собі тортик. Якщо ми тортик розділимо на 8 частинок і на 4 частинки, то де будуть більші частинки? Там, де їх 8 чи там, де їх 4?
Там, де їх 4.
Там, де їх 4.
Там де 4.
Чим менше частинок, тим вони більші. А чим більше частинок, тим вони менші. Тому чим більший знаменник, тим менший буде дріб. А чим менший знаменник, тим більший буде дріб. Що ж, порівняємо дроби в завданні 3. Будь ласка, у вас є півхвилинки. Отже,
Більше люблю.
1 третя менше, ніж 1 друга, тому що три частинки будуть меншими за третя, одна з трьох частинок буде менше за одну з двох частинок. Менший дріб той, у якого знаменник більший. 1 п'ята, 1 третя. Звертаємо увагу на знаменник. Де більший знаменник, там менший дріб. Отже, 1 п'ята менше, ніж 1 третя.
Менше, ніж 1 третя.
1 десята і 1 сота.
Це
Звертаємо увагу на знаменник. Знаменник менший, отже, дріб більший. Отже, 1 десята більше, ніж 1 сота.
одна більше, ніж 1 сота.
Перевірте себе, будь ласка, і визначте, чи зрозуміли ви, як порівнювати дроби. Хто виконав все правильно, той зрозумів. Хто помилився, отже, треба ще буде працювати і тренуватися. І повторити навчальну одиничку на сторінці 35. Виконаємо завдання за зразком.
Дроби ми навчилися порівнювати. Тепер повчимося частинки додавати і віднімати. Працюємо разом. Розглянемо перший малюнок. Подивіться, будь ласка, умовні позначення. Це у нас ціле, одиничка. Це в нас половинка груші, одна друга і чверть груші, четвертинка, одна четверта, одна з чотирьох частин. Розгляньмо зразок. Половинка груші плюс половинка груші. Це буде в нас одна грушка ціле, грушка ціла і ціле, це буде два. Да? Дві грушки. Розглядаємо наступний малюнок. Четвертинка і четвертинка разом буде що? Дві четвертинки складають?
Одна ціла.
Ні, ціле не буде. Дві четвертинки, дві чверті, що складуть? Микитка.
Одну другу.
Половину.
Половину, правильно, дві чверті – це половина. Та ще половинка. І що буде?
Ціле.
Ціле, один, да, одиничка, ціле. Чудово. Глянемо на наступний малюнок. Від цілого забрали спочатку одну чверть, а потім другу чверть. Давайте підсумуємо. Чверть і чверть забрали. Це скільки разом забрали?
Половину.
Половинку. І що ж залишиться?
Половину.
Половина.
Половина.
Половинка.
Половина.
А як ми позначаємо? Яким дробом половину позначаємо?
Одна друга.
Одна.
Це одна друга, одна з двох частинок.
На другу.
Правильно. Обчисліть самостійно останній вираз.
Хорошо.
Тимофій, що залишиться? Який дріб? Андрій, Ага.
Теж одна.
Андрій, а ти згоден з своїм товаришем?
Так.
А повтори, що він сказав?
1/4.
Угу. Тимофій, ти сказав 1/4?
Ні, одна друга.
Бачиш. Перевіряємо. Якщо ми від цілого віднімемо половинку, що в нас залишиться?
Половинка.
Половина.
Половинка, а потім ще заберемо чверть, четвертинку.
Залишиться чверть.
Один четверть.
Одна четверта.
Одна з чотирьох або 1/4. Отже, правильна відповідь 1/4.
Дії з дробами виконали, потренувалися. Піднесіть руку, кому сподобалась така вправа. Угу, бачу, майже всім. Да, цікава вправа. Прочитаємо твердження Аї і позначимо те, у якому, на вашу думку, наведено неможливу дію. Груша – це кущ із круглими червоними листочками. Груші вживають свіжими, груші бувають жовтого, червоного та зеленого кольорів.
Ми
Позначте неможливу дію. Поліна, яке ти твердження обрала?
Я обрала перше твердження.
Ти перше. А Поліна друга, яке твердження обрала?
Перше.
Звісно, перше. Груша – це кущ із круглими червоними листочками. Ну, якщо листочки ще можуть почервоніти на груші, так, восени, то те, що груша кущ, це такого бути не може, бо ми знаємо, що груша – це дерево, а не кущ.
Це дерево.
Потанцюємо з пісенькою «Звичайний дріб». Пропоную всім встати і порухатися. Відпочили, продовжуємо працювати. Завдання 7. У непрозорому пакеті, вибачте, лежать дві груші – зелена та жовта. Поміркуй, яка ймовірність того, що з пакета навмання можна витягнути зелену грушу? Запишіть цю ймовірність дробом.
Одна друга, одна друга, одна друга.
Будь ласка, який же дріб ви записали?
Одна друга, одна друга, одна друга.
Одна
А хто може пояснити, чому одна друга? Ось так. Всі знають, що одна друга, а пояснити можуть не всі. Будь ласка, Андрійко.
Тому що там дві груші, а їх всього дві, а там порівну шанси. 50 на 50.
Отже, ми зробимо скільки спроб для того, щоб дістати зелену грушу?
Дві.
Максимально скільки спроб ми зробимо?
Дві.
Дві, бо їх дві, правильно. І одна з цих двох буде зеленою. Отже, дріб одна друга.
Розгортаємо зошит, перегортаємо на сторіночку 34. Пригадаємо навчальні одинички. Гранню куба є квадрат.
Квадрат.
Квадрат – це плоска фігура.
Квадрат.
Квадрат має 4 вершини і 4 однакові сторони.
Квадрат має 4 сторони і 4
Периметр квадрата – це сума довжин усіх його сторін.
квадрата довжини у сторін.
Давайте ще раз це пригадаємо. І так, гранню куба є квадрат. Квадрат – це плоска фігура. У куба їх таких 6, якщо ви пам'ятаєте. Пам'ятаєте, ми з вами вирізали розгортку куба і потім її склеювали. Там було 6 граней. Квадрат має 4 вершини. Перша вершина, друга, третя і четверта.
Четверта.
І 4 сторони. Одна сторона, друга сторона, третя сторона і четверта.
Друга. Третя.
У квадрата всі сторони однакові, тому що квадрат – це прямокутник з однаковими сторонами. Периметр квадрата – це сума довжин усіх його сторін. Тобто перша сторона 2 см, друга сторона 2 см, третя сторона 2 см і четверта сторона. Ми маємо об'єднати всі чотири довжини. 2 плюс 2 плюс 2 плюс 2 – це буде 8 сантиметрів. Або якщо в нас сторони однакові, нагадую, ми можемо це замінити дією
Множення.
множення, да, тому що двійка повториться 4 рази. Ми можемо 2 помножити на 4 і отримаємо 8 сантиметрів. Ая і Бубу знайшли периметр квадрата зі стороною 2 сантиметри, але отримали вони різні відповіді. Хто з них правильно обчислив периметр? Ая чи Бубу?
Бубу.
Бубу. Давайте доведемо, що це правильно зробив Бубу. Запишемо дію, якою ми обчислили периметр. Якими діями можна обчислити периметр?
Множення. Дію додавання чи дію множення?
Можна? Давайте спочатку додавання. Давайте запишемо. Перша сторона у нас 2 см, плюс друга сторона 2 см, плюс третя сторона 2 см, і четверта сторона у нас також 2 см.
Плюс четверта сторона.
І це буде
8 сантиметрів.
8 сантиметрів. Або можна цю дію ще замінити множенням, тому що в нас повторюються однакові доданки. Ми можемо число 2 взяти
2 помножити на 4.
Помножити 4 рази.
4 рази, і це буде 8. Не забуваємо в дужках написати найменування, якщо ми писали без імені числа. 8 сантиметрів. Отже, правильно периметр обчислив
Бубу.
Бубу. Так, правильно периметр обчислив Бубу.
Бубу.
Вдома за бажанням ви можете створити задачу за малюнком, який є у вас в завданні 9, розглянути об'єкти, знайти серед них ті, які мають форму квадрата, виміряти їх довжину і порахувати периметр, або скласти задачу для когось із членів родини, для мами або для тата, щоб вони знайшли периметр об'єкта, який має форму квадрата. І запропонуйте їм розв'язати. Отже, сьогодні на уроці ми з вами розв'язували задачі на поділ цілого на частинки, пригадали, як порівнюються дроби, порівнювали їх. Також ми виконували дію з частинками, коли працювали з малюночком, де в нас було зображення частинки груші. Пригадали теорію ймовірності, розв'язали завдання. Пригадали, що таке квадрат і як знаходити периметр квадрату. Я дякую всім вам за роботу. Кожен з вас, будь ласка, визначте, що ти навчився або навчилася робити сьогодні на уроці.
Ольга Володимирівна.
На цьому наш урок завершено.
Ольга Володимирівна.
Дякую за роботу.